Була утворена ініціативна група з батьків учнів, яка в подальшому робила напрацювання для нашого цього зібрання. Я знаю. Значить, ми подали заяву до виконавчого комітету на дозвіл на це наше мирне зібрання. І виконавчий, виконавчий комітет Рокитнянської селищної ради рішенням від дев'ятого шостого двадцять третього року за номером двісті тридцять шість дозволив нам, погодив проведення мирних зборів жителів села Ольшаниця і Бушево п'ятнадцятого п'ятнадцятої години приміщення Ольшаницького сільського клубу по вулиці Рокитнянська, шістдесят шість, село Ольшаниця. З метою обговорення питання подальшого функціонування Ольшаницького ліцею Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області та будівництва споруди цивільного захисту при закладі освіти з метою організації навчального процесу двадцять три двадцять чотири в навчальному році. Відповідальний за проведення цього мирного зібрання рішенням виконкому призначений я, Січовий Микола Петрович. Значить, мені, як відповідальному за проведення мирних зборів громади жителів сіл Ольшаниця і Бушево, забезпечити негайне припинення проведення заходу під час оголошення сигналу повітряна тривога, сповістити про це його учасників, організувати їх евакуацію згідно з розробленої та научно розміщеної схеми і показчиків.
Валя, я на застої?
Тобто ви знаєте, якщо, не дай Бог, повітряна тривога, значить всі встаємо акуратно на дві сторони, у нас укриття тут. Дирекція школи надала нам дозвіл, відкрили укриття, укриття готове прийняти людей. Ну, то, ну тут зібралися всі люди поважні, я думаю, хаосу ніякого у нас не буде. О, тим більше йде відеофіксація цього всього, є працівники поліції, згідно цього, представники пожежної служби, всі служби попереджені, всі вони знаходяться тут. Перед тим, шановні, як розпочати наші збори, я просив би всіх вас встати і хвилиною мовчання вшанувати хлопців наших, наших синів, наших героїв. Прошу сідати. Я думаю, у нас проводилася реєстрація, всі, хто присутній в залі, зареєстровані. Для проведення зборів, шановні, нам треба обрати згідно процедури голову і секретаря зборів. Ну, які будуть на цю тему пропозиції?
Наша пропозиція залишається, ми обираємо голову батьківського комітету, якщо ніхто не проти, ми зараз проголосуємо і голову нашої ініціативної групи Сторчового Миколу Петровича. Як за цю кандидатуру голосуємо? Всі за. Всі за.
Для ведення протоколу нам потрібно обрати секретаря зборів, щоб все було запротокольовано, все було чітко, легально. Кого які процедури будуть? Тобто пропозиції.
Іра хай. У нас є наш секретар нашої ініціативної групи, я б запропонувала цю людину, тому що вона веде протоколи наших засідань, Циганову Галину Батьківну, де вона там? Якщо вона не проти,
Хто за дану кандидатуру, прошу голосувати. Одноголосно.
одноголосно.
Утримались? Немає.
Просимо вас, я ж кажу, бо я думаю, це буде правильно і дієво.
Галя, іди сюди.
У нас є секретар, який проводила, фіксувала всі наші засідання до цього, і сьогодні зафіксує це засідання.
Шановні, в роботі нашого засідання беруть участь оператор Т Р К «Ракета» Корсун Василь Петрович, представники відділу освіти Пащенко Петро Іванович, прізвище Іванович, я, я не знаю. Як? Боженко Юлія Іванівна, а також виконуючий обов'язки голови селищної ради Шевченко Юрій Леонідович, депутат селищної ради, я вибачаюсь, по роботі М Ч С Телеус Вячеслав Володимирович, заступник голови селищної ради Колобчук Олександр Григорович і Герасимов Віталій, Віталій Іванович, а також наш головний редактор Мушак Наталія Івановна. Шановні, на повістки денну сьогоднішнього нашого зібрання, ви знаєте все, що нам наболіло. Два питання. Я зачитаю вам порядок денний. Перший. Про хід виконання доручення Прем'єр-міністра України від десятого шостого двадцять другого року про облаштування будівництва укриттів на об'єктах, в об'єктах освіти. Ось, шановні, ця е, рекомендаційна записка. Цей лист, він був направлений до Рокитнянської селищної ради тринадцятого нуль сьомого двадцять другого року.
Тут сказано, з метою виконання пунктів першого та восьмого доручення Прем'єр-міністра України від десятого червня двадцять другого року стосовно створення безпечних умов перебування у закладах освіти дітей, учнів, студентів, працівників з урахуванням збройної агресії Російської Федерації, Білоцерківське Д С Н С України в Київській області направляє вам для ознайомлення та використання в роботі алгоритм дій місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, органів управління освітою, керівників закладів освіти щодо забезпечення укриттів освітнього процесу в фонді захисних споруд цивільного захисту. Тобто до цього листа був направлений такий алгоритм дій, у якому все розписано від найпростішого укриття і розмальовано до протираді-, укриттів протирадіаційного захисту. Так як цей лист був направлений тринадцятого сьомого, ми, як батьки, як батьківський комітет, ніяких рухів зі сторони керівництва селищної ради, зі сторони освіти практично не наблюдали. Вперше, вперше, коли був лист, депутат Тіліус із Соколовським проїхали туди-сюди, до командира проїхали все-все і на цьому все діло затихло. Була повна тишина. п'ятнадцятого, врахуйте, тринадцятого сьомого і п'ятнадцятого дванадцятого Ірина Миколаївна і з нею ще матері їдуть до селищного голови. Хай Ірина, Ірина Миколаївна, розкажіть, будь ласка, як воно було.
шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого батьківський комітет вперше звернувся до селищної ради з проханням про те, щоб нашим діткам побудували найпростіше укриття, щоб можна було відновити навчання. До цього дирекція зверталася також з клопотаннями, скажімо, на що не відкликалися. Потім було прийнято рішення, що нам, батьки, потрібно допомагати вже адміністрації, допомагати своїм діткам захищати наші інтереси. Була дана відповідь, що взагалі з цього приводу немає ніяких проблем, кошти є і будівництво буде розпочате. Розпочнеться новий рік із січня місяця і розпочнеться розгляд нашого питання і буде побудоване укриття. Звертатися, ви поняли, до ніяких благодійних фондів нічого не потрібно, кошти є і буде побудоване. дев'ятого числа ми отримали відповідь вже селищної ради, наче офіційну, скажімо так, на наше звернення. Це було дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року, де є, наприклад, підтвердження документальне.
Також, шановні, ми потім, на чолі зі мною поїхало ще дванадцять, тринадцять, вірніше, матерів. Поїхали ми до селищного голови Богданова, була з ним зустріч, де він нас категорично завірив, бо пішли чутки по селу, що діти наші в садику навчатись не будуть, їх будуть возити автобусами.
Ми були у Юрія Андрійовича, він нас офіційно завірив, дав слово, що ніяких автобусів бути не може. Якщо не вийде нам, ну зараз всі, він сказав, все направлено на те, щоб зробити захисну споруду, якщо ж, не дай Бог, не вложимося в термін, діти ваші продовжать поки навчатися в дитячому садочку. Але, як ви знаєте, хто не знає, я скажу вам, час ішов. Ну, як вам сказати, ви всі дорослі люди. І хто трохи в цьому розуміється, якщо хочеш завалити справу, її треба просто затягнути. Пішли створення робочих груп, засідання робочих груп. Робочі, як показувала е, начальник відділу освіти е, Людмила Олександрівна Соболівська, коли в п'ятницю прошлу були батьки на зустрічі з нею Соколовським. Ось у мене протоколи, як вона казала, засідання робочих груп. Я поясню, що таке протокол засідання робочої групи. Це просто рекомендація по тому чи іншому питанню керівнику. Все, більш нічого. Ніякої юридичної сили цей протокол не має. Не можна сходити тільки в одне місце. А якщо немає другого. І так воно затягувалося, затягувалося, затягувалося. Аж поки вже не дійшло до того, що треба бити на бар. Коли, значить, це у лютому місяці, думайте, з третього лютого, сесія приймає, значить, рішення про надання дозволу на виділення коштів на виготовлення кошторисної документації. Так чи ні, Юрій Юрійович?
На виготовлення дозвіл на виготовлення проекту.
Проекту, да, проектно-кошторисної документації. Да, дозвіл, да. Це була третього лютого. Після того проходить чотири сесії, тишина по цьому питанню. Аж на п'ятій сесії, двадцять п'ятого травня, виділяються кошти на проектну кошторисну документацію. Але в цьому, скажімо так, у цьому відрізку часу ми поговорили з нашим депутатом Шкарівським Анатолієм Григоровичем, бо чутки пішли, що можна зробити це, прискорити. Ми їздили от і по цих, я показував по відео, і модульні укриття дивилися, але сказали, що вони не підходять, там десь кримінальні справи відкриваються. Шкарівський привіз двадцять першого березня людей, тобто фірма, яка будує, і фірма, яка розробляє проектну кошторисну документацію. Зібралися ми в кабінеті Соколовського Миколи Васильовича, першого заступника, запросили Людмилу Олександрівну, були ці люди, ми їх вислухали, вони сказали, що в них є досвід будівництва в Херсонській області на той час. Вони можуть протягом двох місяців максимум збудувати нам нормальне укриття. Коли Шкарівський Анатолій Григорович спитав, яка ціна питання, вони сказали, проектно-кошторисної документації. Це порядка двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Почуйте цю суму – двісті п'ятдесят тисяч. Він задає наступне питання. А ви можете одночасно розробляти і документацію, і будувати укриття? Вони сказали, без проблем. О, вже досвід у нас є, ми можемо це робити. Тут Людмила Олександрівна, от Іра теж була присутня на цьому. Це неправильно, треба тендер оголошувати, і тут треба будувати тільки ПРУ. Добре, направляє відділ освіти лист Д С Н С за роз'ясненням, якого типу ПРУ, там є від одиниці до сімерки. Приходить лист, що нам треба будувати ПРУ, там що? Да, що це, да? Да. Він знову звертається до цих людей. До речі, тут є присутні матері, які були зі мною двадцять п'ятого травня. Де Маша є, Анатолій? Є Маша, вона не дасть, вона піде мої слова. Ми говоримо, Анатолій Григорович звертається до цих людей, вони кажуть, можемо збудувати. Ну, ці-, набагато ціна зросте? Не набагато, суттєво не набагато. Практично залишається те все саме. Але ж на цій сесії, це було, ми були двадцять п'ятого травня, але на цій сесії виділяється така сума п'ятсот сорок шість тисяч, там з копійками, так? Да? Ага. Потім доходить інформація, що тендери вже не потрібні, а можна віддати інституту, який раніше займався також. А ви знаєте, як у нас займалися? У нас вже виготовили документацію на школу. Бог зна де гроші, Бог зна що, і Бог зна де наша школа.
На сьогодні сесією селищної ради виділено п'ятсот сорок шість тисяч з копійками на геодезичні вишукування та виготовлення проектно-кошторисної документації. На сьогодні підписаний договір, надіслане проектне завдання до Укржитлопроекту. І вже вони виготовляють проектно-кошторисну документацію на протирадіаційне укриття.
З двадцять п'ятого якого року? Цього року.
Так, пояснюю, надано, надано дозвіл було в лютому місяці на виготовлення проектно-кошторисної документації на...
Подождіть, ви нам казали, що у п'ятницю. Травня ви подали кошторисну документацію.
Та дайте я скажу!
Так.
Чого ви кричите? Дайте я слово скажу. На виготовлення найпростішого укриття. Для того, щоб виготовити проект найпростішого укриття, по-перше, треба звернутися у, у, до Київської е, надзвичайних ситуацій, боже, до управління, Київського управління надзвичайних ситуацій для того, щоб вони нам надали технічні характеристики і вимоги цього найпростішого укриття. Коли ми в лютому, я далі пояснюю, ну листи ж писала я, ми надали запит, ми надали запит у березні місяці до Обласного управління надзвичайних ситуацій для того, щоб вони нам надали е, ці всі характеристики. Проте була відповідь така, що найпростіше укриття не можна будувати в Ольшаницькому е, ліцеї, тому що пов'язано з рядом вже пояснили чому. І рекомендували нам протирадіаційне укриття. Ми давали запит на найпростіше. Далі йде ситуація така, оскільки в нас дозвіл на найпростіше укриття, процедура така. Ми вносимо зміни до рішення сесії, правильно, Юрій Леонідович? На виготовлення проектно-кошторисної документації на протирадіаційне укриття. Оцей уже дозвіл сесії був травня місяця. І вже буквально двадцять п'ятого було у нас дозвіл, двадцять четвертого вже нам були, як були надіслані е, на службу надзвичайних ситуацій, щоб характеристики по протирадіаційному укриттю, і зразу вже двадцять шостого чи там, можливо, я не- двадцять п'яте п'ятниця, мабуть, було, так? Значить, там у понеділок зразу я надіслала всі ці листи до Укржитлопроекту.
Після нашого до вас візиту ви почали на, на, надавати.
Так. Ну, хай буде після вашого.
Ну правильно, може, люди на вас не
Ну, хай буде і так, добре.
Да, дайте хай закінчить.
Далі. Е, я є депутат, є секретар селищної ради. Скажіть, будь ласка, чи можуть виділити депутати гроші одночасно на проект і на будівництво?
Перше видається дозвіл, а потім виділяються кошти, коли вже є сума.
Так. На проект. Коли готовий проект, тоді вже є певні кошти і виділяються гроші на будівництво.
Так, дивіться. Відділ освіти, дві хвилиночки, якщо можна.
Так.
Я секретар ради, зараз виконую обов'язки селищного голови. Як говорить Юлія Іванівна, відділ освіти, він акумулює е, роботу по навчанню. І якщо вони щось хочуть зробити, все, що зв'язано з навчанням, вони до нас на- насилають лист, що ми надали дозвіл в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка – це наша загальна громада. Ми згідно цього ми да- на- надаємо дозвіл, і потім, після того, як вони отримують цей дозвіл, вони розробляють проектну кошторисну документацію, де є сума, і цю суму вже вони подають нам ще раз на сесію, і ми її виділяємо. Так, як було виділено оці п'ятсот сорок шість тисяч.
Так, так, так.
А півтора року вам на це
А так.
Шановні, шановні, хвилинку уваги. Дай, дай, дайте я вам дещо, дайте я вам дещо поясню. От я тільки що не вибачаюся, Івановна. Я послухав Юлію Івановну. Вони зробили запит, їм дали по шість. Розумієте? Але ж ви всі розумієте, ви дорослі люди. Як ти поставиш запитання, так ти і отримаєш відповідь. Скажіть, будь ласка, мені присутні. Керівництво відділу освіти, керівництво селищної ради.
Ти підійдіть, ми познайомимося.
Хвилинку, я вас не перебивав, Юлія Івановна. Скажіть, будь ласка, Юлія Івановна, місто Біла Церква, місто Київ, де нефтебази, заправки, аеродроми, підприємства, військові частини, в кожному, в кожній школі є пруд? В кожній школі повинно пробудуватися.
Це тільки в Ольшаницькій. Це, шановні, ще раз говорить про те, що якщо хочеш щось знищити, затягуй. Вони думають, вибачте мене, я так скажу відкрито по сільському, вони думають, що тут живуть одні дураки? Ні. Вони просто не розуміють, я їм вже пояснював, що нашу школу за два роки побудувала молода, голодна країна. За що, хто не знає, я вам поясню, так написано в історії села. За активну, з двадцять сьомого по двадцять дев'яте, за два роки, що зараз не будують такі махіни за такий час, за активну участь жителів села у великій жовтневій соціалістичній революції. Вони просто не зрозуміють, не розуміють, з ким вони мають справу.
А вона звідки, наша начальниця? Отож підійдіть до мене, будь ласка, подивіться, як я давала запит, яке відповідь дала.
Буває, я вам таке відкрию маленьку таємницю. От тут є оператор ТРК «Ракета». Кожен з вас має право зробити запит туди, і хай вам нададуть відео конкурсу, який проходив на вакансію начальника відділу освіти. Розумієте? Стоп, тихенько, тихенько, я поясню. Людина, яка декілька років не працювала, а вже змінились норми, змінилося все, виграє з розривом до сотні у фахівців, які працювали. І зараз ці фахівці там працюють. У мене питання, а якщо вони на, на, настільки відстали від тієї людини, мають вони моральне право працювати? Ні, бачите, як ваша думка, я цю думку також підтримую. Шановні, я хочу вам, щоб не затягувати час, я хочу вам зачитати проект рішення. Я слухаю вас.
Микола Петрович, у мене є питання до Юлії Іванівни.
Да.
Можна просто дуже.
Да, будь ласка. Юлія Івановна, до вас.
Юлія Іванівна, коли ми були у вас у кабінеті Соколовського, ви особисто сказали
Юлія Івановна, до вас звертаються, не розтягнете?
на запитання, скільки часу буде тривати розробка цієї проектно-кошторисної документації? Три-чотири місяці. Наступне питання я задала. Через три-чотири місяці почнеться будівництво цього БРУ шість на нашому, на території нашої школи. Ви тоді сказали.